Дуже люблю шашлик, дуже люблю гостей, ненавиджу різати цибулю на шашлик. Але що поробиш?
Сльози щастя. Від цибулі нам потрібен сік. Так що ми тепер довго-довго, сильно-сильно жмякаємо. Що по м'ясу? У мене свиний ошийок, вже порізаний. Ще, блін, не розморозився. Сіль. Приправа люба. Суть не в приправі. Суть в м'ясі, в його якості і у цибульки. У мене закінчилась приправа для м'яса. Це якась звичайна універсальна приправа. Оливкова олія. Столова 2 ложечки. Для чого вона потрібна? Для того, аби коли ви почнете смажити своє м'яско, вона зробить ось цю скориночку, запечатає його, і сок вашого м'яса залишиться всередині, а не буде витікати на углі. І в кінці ми додаємо трошки мінеральної води. І прибираємо в холодильник мінімум на 12 годин.